А чи є ті, кому немає сенсу взагалі знімати той розшук? Отаке питання мені задав в коментарях один чолов'яга і попросив зняти це відео. От, друже, знімаю тобі відео, як ти просив, і розказую. В принципі, теоретично можна сказати, що є такі особи, яким не треба знімати розшук, тому що немає ніякого сенсу. Це особи, у яких все по мінусам пов'язано з процедурою мобілізації, правилами мобілізації. Там не уточнював, не проходив ВЛК, здоровий на 100%, немає відсрочки броні і не буде, і таке далі. Да, цим людям немає смислу знімати розшук, платити штраф, <clears throat> тому що він взагалі все одно може з'явитися. А з розшуком або без тебе все одно мобілізують, тому що тебе підстав для відсрочки немає. А цим людям можна казати, що їм знімати розшук немає сенсу. Але у таких людей зазвичай виникає обставина, яка дозволяє їм отримати бронь на підприємстві критичної інфраструктури. Але тут розшук. І коли цей розшук є, не можуть забронювати. Всі це знають. І вони починають бігати, де і як швидко, дуже швидко зняти цей розшук. Отак все происходить.